Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні бувають такі стани від морозу, від іще якихось подій, що треба пересівати, треба сіяти пізно. Я вам пропоную дві культури. Всі знаєте, що я займаюся соняшником. Я вам пропоную соняшник Синельниківський ультраранній, надшвидкий старт, 75 днів вегетації, екстра фракція, 1500 гривень, всього 1500 гривень за посівну для вашого пересіва. Також моя улюблена культура, якою селекцією я займаюсь, це сорго. Сорго є 100 гривень, є 200 гривень за кілограм. Червоне сорго, сорго це верблюд степу, і він йому ще сроки посіва якраз оптимальні тільки-тільки настають. До кінця травня його можна сіяти. Також біле харчове сорго. Вдруг кому буде цікаво, біле харчове — це сорго для крупи. Максимально класне, я його сам вирощував. Це максимально класне біле сорго з дуже класними якісними показниками. Звертайтесь, проконсультую, підскажу, все, що знаю, розкажу. Дякую вам за вашу працю.